Хороша для України новина. Китай призупинив експорт рідкоземельних металів для Сполучених Штатів Америки. Про це, зокрема, пише New York Times. Після того, як президент США Дональд Трамп підвищив мита на китайський імпорт до ста сорока п'яти відсотків, Пекін призупинив експорт рідкоземельних мінералів і магнітів. За даними видання, відвантаження зупинили в усіх портах Китаю, поки влада готує нову систему контролю, яка може обмежити постачання для окремих компаній, зокрема оборонних підрядників США. Критично важливі мінерали, які Китай зараз блокує, широко використовуються в оборонній, автомобільній, аерокосмічній та електронній промисловості. Магніти на їх основі потрібні для виробництва безпілотників, ракет, автомобілів і навіть побутових роботів. Ще четвертого квітня, зазначає New York Times, Ка Ен Ер ввела експортний контроль на сім рідкоземельних металів, серед них самарій, тербій, ітрій та інші. Формально експорту не заборонено, але кожну поставку жорстко перевіряють, хто купує для чого. Раніше аналогічні обмеження поширились на галій, германій, графіті і сурму. Що це для нас? Для нас це те, що зацікавленість Америки у наших рідкоземельних металах, ну, якщо вони насправді в нас є, сподіваємося, що трохи є, зростає. Це означає, що шанси на те, що Трамп таки продавить зділку з нашою владою, яка з усіх сил сопротивляється, тому що ті всі пінчуки Кучми, Ахметови, які прихватизували наші природні копалини, які добувають їх за рахунок української держави, тобто за наш рахунок, за рахунок українських громадян, а всю весь прибуток кладуть собі в кишеню, вони не хочуть віддавати Америці. Тому що Америка буде і собі, і нам в бюджет платити. А їм то і нічого не дістанеться. А вони ж хочуть паразитуватися, всі пінчуки. От, тому вони е, намагаються не дати е, заключити цей контракт. Але в Трампа, у американців є важелі натиснути на нашу владу і, е, власне, добитися цієї зділки. Якщо ця зділка відбудеться, то шанси на мирне врегулювання, на закінчення війни значно зростають. Чому? Тому що в Америки, яка отримує наші надра в користування з можливістю добувати те, чого у неї немає, чого їй не вистачає, чого їй не додає тепер Китай, або взагалі не дає.
В неї є сенс захищати оці наші надра, а з ними і нашу країну. Тобто є сенс е, заключити зділку про припинення вогню, щоб тут можна було щось добувати. Побажаємо Трампу в цьому е, всілякого успіху і якнайшвидше.